Привіт! Сьогодні будемо готувати ті самі трендові Crumbl Cookies, які вже заполонили всі соцмережі. Я вже готувала їх з шоколадом, рецепт можете подивитись в коротких відео шортс. Але вони мають безліч смаків, буду готувати, поки всі не спробую. Сьогодні будемо готувати cookies з Орео. Змішуємо в мисці сто тридцять п'ять грам розтопленого вершкового масла, сто тридцять п'ять грам коричневого цукру та сімдесят грам білого цукру. Перемішуємо вінчиком, щоб масло з цукром об'єдналися. Сюди ж додаємо одне яйце. Та ще раз все перемішуємо. Також сюди ще додаємо пакетик ванільного цукру. Будемо додавати всі сухі інгредієнти. сто вісімдесят грам борошна, сорок п'ять грам какао та одну чайну ложку розпушувача. Все перемішуємо. Беремо печиво Орео, відділяємо його від начинки. Начинку не з'їдаємо, бо вона нам ще пригодиться, а просто складаємо в миску. А саме печиво складаємо в подрібнювач та будемо робити з нього крихту. Не роблю дуже дрібну крихту, хочу, щоб шматочки траплялися в самому печиві. В кінці додаємо крихту від Орео та замішуємо тісто. Ось таке тісто в нас вийшло. Накриваємо харчовою плівкою та прибираємо в холодильник приблизно на півгодини. Дістали тісто з холодильника, формуємо кукіси та викладаємо їх на деко. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура сто вісімдесят градусів. Час випічки скажу в кінці відео, тому що не знаю, скільки часу це все займе. Але все одно все залежить від вашої духовки. Ось такі кукіси в нас вийшли. Час випічки зайняв у мене двадцять хвилин. Для приготування начинки беремо двісті грам крем-сиру, начинки з печива Орео та трохи збиваємо все це вінчиком. Декілька хвилин, хвилини дві. Додаємо сюди вершки та ще раз це взбиваємо. Ось така начинка в нас вийшла, доволі густа.
М-м, це дуже смачно.